сімдесят п'ять учасників взяли участь у другому відкритому турнірі з шахів пам'яті Михайла Григоріва.
Склад доволі потужний, у нас гросмейстер, три міжнародних майстри, ну там штук десять-п'ятнадцять майстрів. Ну, що дає змогу нашим молодим шахістам, молодому поколінню здобувати досвід, не, не виїжджаючи, ну, в інші області. Після того, як ми відкрили реєстрацію, вже було зареєстровано п'ятдесят чоловік. Ось. Вихованці дуже-дуже позитивно, чому? Бо вони розуміють, що банально матеріально зіграти в місті набагато дешевше, ніж поїхати кудись там в іншу область.
Михайло Григорів любив шахи із дитинства. В дорослому віці став тренером для вихованців з Хмельницького та Кам'янця-Подільського. Шахіст не оминав жоден турнір чи то чемпіонат. Став чемпіоном області у дві тисячі вісімнадцятому році. Своїм навичкам більшість присутніх дорослих гравців завдячують саме Михайлові, адже їх вчителем був він.
Завжди боротьба з ним і ще з четвіркою видатних шахістів Хмельниччини спонукала для мого росту просто. Тобто він був один з п'яти свого часу провідних шахістів на Хмельниччині, які складали костяк команди, яка вигравала і бронзові нагороди на чемпіонаті України, все, де фактично виступали одні професіонали. І будучи аматорами, дуже тяжко було грати з ними, але ми все ж таки давали бій і виступали гідно.
У одному залі зібрались поціновувачі шахів від маленького до великого. Свій вибір на користь шахів у досить маленькому віці зробив Тимур.
Ну, я обрав вид спорту і вибрав шахи. Мені дуже сподобалось, тому що шахи мені дуже подобається. Це стара гра настільна, вона, вона така сама гра, яку я хотів обрати. Та нормально ось.
Не боїшся?
Так, так, не боюся.
Чому?
То, тому що це нічого страшного.
Для когось поразка – це кінець, а комусь вона надає сил ще більше, аніж виграш. Такою думкою ділиться Олександр з міста Кам'янець-Подільський. До слова, хлопець зайняв впевнене друге місце у блискавичних шахах.
Я вже займаюся з п'яти років, це вже одинадцять, ні, дванадцять. Е, ну так, не було що робити, і два, ну, щоб хату не зносив, так сказати. Ну, понравилось. Не сказати, що були прям великі очікування. Ну, як? Просто грав, займався, як виходило. Виходило добре, добре йшло. Бувало провали, бувало. Програв, ну, зарядився. Скажімо так, о, наступний раз треба сильніше. Ну, так, підсилює, я би сказав, деколи. Деколи програш іде навіть краще, ніж виграш.
За перемогу учасники змагались два дні. Баталії відбулись за швейцарською системою в дев'ять турів у швидких шахах та одинадцять турів у блискавичній грі.